Ви знайшли мене, да? Цілий місяць я ховався від цього каналу, і ви прийшли до мене на кухню. Ну ви взагалі в своєму розумі, люди. Ну, тепер доведеться вам відос знімати. Що я можу сказати? Привіт! Алоха! Алоха it's Toha! Він знову живий. І сьогодні, ну раз уж ви в мене на кухні, то я розкажу вам кілька лайфхаків по життю, по буттю, по душі і пісні, яка лине на кухні, коли ви готуєте. Тому всідайтесь комфортніше, зараз буде 8 хвилин, нікому нахер не потрібної інформації, але вам сподобається. Гаджети в мене будуть по порядку корисності і ціни. І перший гаджет – це оця палка. Ви спитаєте мене: Антон, а нахера тобі палка? Ну, типу, може візьми там дубінку щось чи штатив. Але я вам поясню, це не проста палка. Скажіть мені, от як в вашому домі роблять відбивні? Мамка бере шмат такий курки, потім його хуячить молотком, поки він не перетвориться в такий плаский диск, назвемо це так. Потім його смажить до почорніння, готово, їж, синку, не подавися, не обляпайся навіть. Оця штука прибирає всі ваші страждання. Лише за 100 гривень в сільпо ви можете її придбати. Називається вона тендерайзер, і по суті це пружинка і отакі голочки, які там стоять. Ви берете шмат м'яса і замість того, щоб його відбивати, тобто збиваючи волокна в одну таку масу, яка не прожовується, замість цього ви використовуєте оцю штуку. Вона пробиває і розриває волокна в м'ясі, при цьому не псуючи текстуру. Воно стає смачним, корисним, класним. Рекомендую. Другий гаджет – це дещо персональне. Я, як людина, я ненавиджу ***ані каші. От, ну не можу я їсти каші. Ні гречневу, ні пшеничну, ні ну будь-яке. Все це лайно. Тому, як розумна людина, я харчуюся виключно картоплею. Хто мене знає, той розуміє, що це не жарт, а для вас я реально поясню. Я люблю смажену картоплю, варену картоплю, печену картоплю, картоплю в мундирах, картоплю на дровах, млинці з картоплею. Все на світі я люблю з картоплею. Але найкраща форма картоплі – це, звісно, пюрешка. І тут, знову ж таки, історія з дитинства. Як зазвичай у вас роблять пюрешку? Ну, ймовірно, що у вас так її роблять. Беруть, ща, ща, ща прийду. Во! Беруть оцю хуйню, варять картоплю приблизно 10-20 хвилин, потім її отуди, як собака вонюча, помирай, давлять, після цього наливають молока на здоров'я. Це херня повна. Справжні чоловіки користуються ось цим способом.
Це мега картопледавилка 9000. Складається вона з такого сіточка, що встановлено, ну я не знаю, в тримач. Сюди ви кладете картопельку, засовуєте його всередину, потім ставите оцю давілку сюди і вичавлюєте картопельку через ось ці отвори. Навіщо це робити? Якщо ви скористуєтесь таким засобом, то у вас буде ідеальна картопля без комочків. Я не жартую, вона реально виходить ідеальна. До того ж, сюди, в цю хуйню, можна скласти багато спецій і долити молока. Коли ви її продавлюєте, то вони гарно змішуються, і це ще один шлях, як її можна використовувати. Ця штука реально міняє досвід картоплі. Тобто ви звикли до якоїсь там звичайної пюрешки, це буде мега-убер пюрешка 9000. Раджу однозначно до купівлі. До речі, про продукти. Оця херня коштує в Сільпо 60 гривень на розпродажі. Оця штука коштує гривень 250. Але, щоб ви знали, коли ви приходите в модний рестик, типу там, які класні рестики в Києві, в Велюр приходите, коротше, кажете: Микола, принеси мені, будь ласка, найкращої пюрешки, що в тебе є. У шефа отака херня. Він чавить картоплю не як лох пластиковою чавилкою, а ось такою металевою красивою лабудою. Ну що, давайте до третього айтему. Третій айтем в мене ще більш дивний, але прикольний. Він в мене з Аліекспресу. Дивіться, от вам класична ситуація. Ви, наприклад, живете з кимось, і цей хтось постійно складає чашки біля кроваті. От приносить, п'є і потім лишає там пусту чашку. І так ви приходите в один день і бачите, що 10 чашок і всі вони там лежать. От як їх мити? Тобто варіант один. Оце, плюс оце, плюс 10 хвилин часу. Нахер не потрібно. Лаховська тема. Варіант другий. Посудомийка. Це досить прикольний варіант, але в неї є багато чого скласти, що так просто не помиєш. Тому ні. Посудомийка завантажується тарілками і лишається завантаженою тарілкою. То що робити з чашками, Антоне, ви мені скажете? Яке геніальне рішення ти хочеш нам запропонувати? Як ти полегшиш наше важке життя? Поділись з нами, Антон, будь ласка. І я чую ваші благання і розкриваю вам свій секрет. Але спочатку я беру чашку. Дивіться, от чашка, яку хтось хуйово помив, вона така вся заляпана. Щоб її помити, ми беремо вуаля!
Чашка мита майже ідеально. Ну скажіть, яка прикольна хрень. Звісно, цей гаджет потребує трошки скілу для встановлення, це правда. Коли я її замовив з Алішки, вона коштувала мені приблизно 200 гривень, і в Епіцентрі довелось витратити ще 600 на труби, фумленту і прочу херню, якою вона підключається. Але воно того реально варте. Тепер будь-які чашки, які у вас брудні, чи навіть там якісь кориці від попугая, де він постійно купається, чи навіть от жиза-прижиза, молочники або пітчери, як їх називають модні геї. Вони постійно брудняться в молоці. Ви туди наливаєте молоко, ви їх взбиваєте, і після цього він брудний. Щоб його помити, просто берете і все, він чистий. Встановлюється вона десь за 5 хвилин плюс ще годину мучити сантехніку. Працює бездоганно. Раджу всім. Ну і четвертий гаджет, наче я геній постановки. Весь час стояв в кадрі. Це ось ця приблуда. Що, не видно?
Ну, її половинку видно.
Ну, неважливо, ви бачите половинку, але, ну, звісно, я тут ставлю якийсь футаж як професіонал і покажу вам, як воно працює. Коротше, чуваки, Airfryer. Airfryer – це щось неймовірне. Я купив ось цю штуку на OLX за приблизно 1000 гривень, мені здається, чи півтори, щось таке. І це пристрій, який повністю замінив мені духовку. Вона готує вдвічі швидше, вдвічі ефективніше і без жиру. Я думав, що це маркетинговий bullshit. Ну, реально, як таке можливо? Але виявилось, що це тупо пристрій майбутнього. От, реально, його послав вам Зеленський з 2070-го. Насолоджуйтесь. Він дуже класно готує. В ній можна готувати, наприклад, що я робив? Хот-доги, я сушив в ній булочки, я готував будь-які овочі, які треба во фритюрі і не треба во фритюрі. Я картоплю там бухтив, навіть можна кип'ятити воду. Хоча це, ну, такий ризиковий спосіб, але можна навіть воду кип'ятити. Цей пристрій дуже легко миється, він надзвичайно простий в обслуговуванні і ще й вішенка на торті, він програмується на ті налаштування, які вам треба. Можна або на ньому самому обрати отут кілька варіантів, наприклад, там картопля фрі чи ноги росіянина, або можна скористатися додатком. В додатку відображається і коли він буде приготований, і що там, які налаштування, куди, ну, коротше, це супер штука. З свого досвіду я вам скажу, що вони всі приблизно однакові. Насправді нема жодного сенсу обирати якийсь там ніндзя Airfryer 150 в одному, Great Thing Must Buy 10 out of 10. Це не обов'язковий варіант. Можете взяти найпростіший, тупо на OLX, комусь, хто купив і йому не зайшло, і спробувати. То якщо не сподобається, то продасте за ті ж гроші. Якщо сподобається, то у вас буде нова заміна духовки. Єдиний мінус, який я знайшов у цього пристрою, це те, що туди не влазить ціла піца з сільпо, щоб її там просмажити.
Але туди влазять два шматочки. Якщо ви будете їсти по два шматочки піци в сільпо, а не цілу, як я, то не будете важити, як я, 100 кг. Тому подумай, це непоганий варіант. Ну що, друзі, отакий в мене перший випуск в новому році. Так, трошки нетипово для каналу, але це мій канал, що хочу, то й роблю. Ну, розумієте, да? Ну, як розумієте, то побачимось десь на тижні. Обіцяю цього разу не просратись і з'явитись з новою темою. Мабуть, це буде кавуся, яку ви зараз не бачите, але вона поряд стоїть і скоро-скоро розкажу про свій досвід з нею. Ну, алоха я Тоха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось. Побачимось.